Yantarne.FM.
Щось, друзі, як анонсували, сьогодні з нами наша землячка Марта Рак, але ми її всі добре знаємо як талановиту українську співачку MAEVE. MAEVE, привіт, ти вже в прямому ефірі.
Привіт, привіт, дуже рада тебе чути.
Як ти почуваєшся? Прокинулася сьогодні зранку, потягнулася і вже все, і вже на радіо рідного міста, уявляєш, незважаючи на те, що ти в столиці.
<laughs> Та, дуже круто, що маємо таку можливість. І сьогодні спокійний ранок.
Чудово, це насправді дуже важливо. Останній раз ми прем'єрили з тобою твій трек «Сяю не сама». Що з того часу помінялося? Ти вже, ну, ти, бо ти продукуєш, ти така енергійна, в тебе отак один реліз, тут другий, і я вже такий, о, все, знову спілкуємося, тому давай розповідай.
Так, крім «Сяю не сама» вийшло ще декілька треків, і про зиму, і «Між нами» називається пісня, але вони такого більш нерадійного формату, про кохання, повільні, але вони також вартують уваги, тому їх можна послухати на всіх майданчиках і на Ютубі подивитися кліпи. От, але сьогоднішня пісня, вона така моя улюблена з останніх, я вважаю, що їй потрібно приділити увагу.
Обов'язково ми зараз якраз про неї будемо багато розмовляти. Що стало головним натхненням для пісні? Бо для кожної пісні треба шукати натхнення. От саме «Мій вибір», назва і натхнення пісні де черпалося?
Е, ти знаєш, натхнення, як і на кожну пісню життя мого, тому що я пишу про своє життя, і це дуже відслідковується, якщо подивитися, є період розбитого серця, є період, як зараз, такий особливий. Якщо послухати пісню, можна зрозуміти, <laughs> що мій, мій вибір, пісня, вона про кохання, але не лише про нього.
Та, та.
Вона про те, що все-таки вибір в наших руках, і ми маємо величезну силу впливати на свій вибір. Ми можемо вибирати щодня і вибирати те, що робить нас щасливими, або вибирати те, що робить нас нещасними. Це вже тільки залежить від нас. От, і кожен раз, коли я пишу прес-реліз, я його пишу сама собі, як журналіст з освітою журналіста, так, я запитую себе, про що пісня. І кожного разу ем, я розумію, що це зовсім не те, що я відчувала в моменті, тому що в моменті приходить натхнення, ти навіть не розумієш, про що ти пишеш. Вже тільки потім ти розумієш, яка картинка вимальовується. І зараз, отак як я сказала, ця пісня про той вибір, який має зробити кожен з нас.
Ну, ти взагалі говориш про особливий період. Ну, ми то зрозуміло, що всі можемо здогадуватися, що це за такий період, ще й в весняному часі, але ж все ж таки привідкрий цю, можливо, таємницю чи не таємницю. Що ти маєш на увазі під оцим особливим періодом зараз в своєму житті?
<laughs> Особливий період – це період, в якому я нарешті щаслива.
І моя душа віднайшла е, спокій. І я зрозуміла, зробила такий висновок, що кохання – це не страждання, а кохання – це спокій. Кохання – це щастя, і кохання – це якраз той вибір, який робить тебе щасливою.
Вау, ти знаєш, наскільки приємно чути, що враховуючи, ну, бо слідкую за твоєю творчістю, та підписаний на тебе в Інстаграмі вже віддавно, як це сталося. І отак реально відслідковую, і дуже круто, що нарешті от чути від тебе отакі круті слова, що ти в спокої, ти в тому такому крутому вайбі, любовному, енергійному перебуваєш. Це дуже круто. І круто, що про особисте пісня, так? Тобто все-таки, ну, той вибір такий досить серйозний, я так розумію, і спостерігається, знаєш, коли просто дивишся на вулиці і люди ходять парами, та це є одне, а коли це і в тебе в душі, це зовсім інше. Ти відчуваєш вже оце серйозність цього вибору?
Я е, перестала загадувати наперед. Зараз такий час, і взагалі в мене змінилась свідомість, я розумію, що в нас є тільки сьогодні. Я там можу розпланувати найближчі місяці, але я не буду загадувати на роки вперед. Я буду кожного дня вибирати те, що робить мене щасливою. І я дуже хочу, щоб цей вибір продовжував робити мене щасливою протягом всього життя. А там побачимо.
Вау, ну ти, ну в мене мурашки, я такого в, знаєш, в такій кофті сижу, і в мене просто мурашки по тілу від твоїх слів, бо насправді це надзвичайно прикольно, коли людина розуміє, що е, люди, які є поруч, і які створюють нам, е, ми одні одним, та створюємо ті круті відносини, е, і є для людей вибором, так, і люди є для нас вибором, це дуже круто, це розуміння, в, от, що це треба жити в цьому моменті.
<laughs> Так.
Ну і зрозуміло, який твій найкращий вибір, так, окрім музики, так? Це вже той, що поруч, напевно, так?
Так. Знаєш, я дуже хотіла цією піснею людям показати, що а, ми самі можемо на це впливати. Так, є якась доля, яка нас зводить з людьми, але те, з ким ми обираємо залишатися кожен день, це наш вибір. І я дуже хочу, щоб от дівчата, які мене слухають, хлопці, там ж пісня, ну, зовсім не про стать, вона про почуття. І я хочу, щоб люди навчились вибирати те, що робить їх щасливими, і залишатися з тими, хто їх насправді кохає, і там, де їм добре. Бо дуже часто ми думаємо, о, у мене така доля, постраждаю. Я такою була, і я десь писала і в пісні «Згадаєш мене», і в пісні «Тишина», і в багатьох піснях я співала про це. І я розумію, що це був період, але хочу зараз людям показати, що кохання – це про інше. І щоб вони танцювали, щоб вони е, відчували оті гарні емоції, і щоб вони пам'ятали, що їхнє оце щастя в їхніх руках, так само, як їх вибір. От такий посил в мене.
Кру- крутий посил, поз, призив, знаєш, і оце робити вибір, і вміти робити вибір, не боятися робити свій вибір, так? І композиція «Мій вибір» зараз буде лунати для всіх слухачів Yantarne.FM, це буде прем'єра. Якщо хочеш ще якийсь постскриптум, то давай, а якщо ні, ми зразу переходимо до прем'єри.
Е, хочу побажати всім бути щасливими е, і вибирати те, що е, підказує їхнє серце. І так як я співаю в пісні, і пропустивши вагон, його зустрінеш, коли вийдеш на перон. Тобто, якщо ви десь пропустили свій вагон, якщо ви десь щось думаєте, що пропустили, не переживайте. Ваше вас обов'язково знайде. Це перевірено долею <laughs> і перевірено мною.
Однозначно, залізниця, ну, тематика залізниці взагалі для мене близька, але це окрема історія для окремого величезного інтерв'ю, що обов'язково з тобою поспілкуємося. А, сьогодні з нами була талановита артистка, українська співачка MAEVE, і зараз ми будемо насолоджуватися прем'єрою від неї «Мій вибір» спеціально для слухачів Yantarne.FM. Дякую, MAEVE, що була з нами. Переходимо до прем'єри.
Дякую, дякую вам.
Прем'єра на Yantarne.FM.